Я коза за років 300. Бажаю вам гарного врожаю.
Ні.
Ой, людоньки, коза наша впала, не жива стала.
Ой, божечки, що ж тепер робити?
Доктора, доктора давай!
Може, їй води принести?
Не треба води, я лікар-аптекар. Хто помирає, кому укол давати?
Коза!
Коза? Який козак? Оцей?
Та ні, коза наша захворіла, ледве дихає.
Зараз перевіримо. Надії нема. Доведеться вам вашу кізочку дорізати.
Божечки, зробіть щось.
Добре, спробую.
Ожила, ожила, наша кізонька жива.
Господарю, господарю, пустіть Меланку в хату.
А поки Меланочка буде господарювати, ми вам защедруємо.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.